Об'єднання громад зараз чи не головне завдання для співробітників райдержадміністрації. Практично всі зусилля кинуті на реалізацію нової реформи.
Створено робочу групу, яка відповідно до методики формування спроможних громад, а також фінансових показників, сформувала пропозиції щодо об'єднання територіальних громад у районі. Законодавство надали, ми всі сільські ради надіслали методичні матеріали, законодавчу базу для їх вивчення і опрацювання.
Хто з ким буде і у кого залишаються повноваження, а хто їх втратить, добре знає сільський голова Білок. Його село буде одним з центрів об'єднаної громади. Проте новий закон Василь Зейкан вважає недопрацьованим.
Люди не розуміють, що то буде, як то буде, тому що чітко нічого нема сказано. Об'єднуйся, хто з ким, вибирайте як. Ну, я думаю, що до опрацювання закон треба. І треба послухати думку громад.
Пан Василь, який досить тривалий час головує, прекрасно розуміє суть нової реформи. Проте без реальної децентралізації, каже, нічого не вийде.
Потрібно, щоб земельні ділянки не були в межах, за межами, щоб ними розпоряджалися громади. Я рахую, другі, другі такі надра є, з чого може громада жити. Е, ліси у нас кругом були колись колгоспні, зараз вони у Міністерстві агропромполітики, ми до них нічого, крім того, що лісовози розбивають дороги, ми нічого не маємо ніякого прибутку в селі.
Ще менше ясності, переконує голова, у положенні керманичів громад старост.
Я підтримую, що не є навіть обговорено, що який то буде староста, весільний староста чи який, які будуть у нього повноваження. Тому що повноваження нададуть. Нададуть. Ну, я думаю, надасть сесію сільської ради, то буде не одинаково. Якщо це буде створена громада згідно закону якогось, то всі мають бути чітко прописані правила, який буде займатися об'єднані, приєднані, наприклад, населені пункти.
А от сільського голови Приборжавського свої побоювання.
Є переживання, тому що Довга громада більша за Приборжавське, Приборжавське більше за Луково. І тому треба дуже тонко підійти до того питання, обдумати кількісний склад депутатів, кількісний склад членів виконкому, щоб потім при вирішенні того чи іншого питання не виникало, що громада з більшою кількістю депутатів або членів виконкому не надала належної уваги населеному пункту, який має менший склад.
На етапі, на якому наразі перебуває план укрупнень, Приборжавське чекає доля Прищепи. Село відійде до Довгого, проте, як каже голова, краще їх об'єднали б з Луковом та залишили у спокої. Адже колись це був один населений пункт.
Луково і Приборжавського доісторично ми були завжди одна сільська рада. В дев'яносто шостому році було зроблено розподіл адміністративних одиниць, і тому ми споріднені населені пункти. У нас навіть не виникає ніяких проблем.
Стосовно громадської думки, то місцеві навіть не чули про те, що когось з кимось мають об'єднувати.
Перший раз чуємо. Такого у нас не було. Я думав, то, то не буде нічого.
Лучшого. А що буде лучшого? Що буде кращого?
Цього року укрупнення громад не єдина новинка. Державні мужі вирішили повністю перекроїти карту і створити чотири повіти. Тож в скорому часі деякі іршавські села матимуть центр в Хусті, як це було колись.
По території якби випадає, що ми попадаємо до Хущини, тобто села Боржавської долини вище Приборжавського, гірської, гірської Іршавщини. Незадоволення буде, але це буде в першу чергу викликано звичкою, бо ми звикли до Іршави, Мукачева ближче, але є декілька і моментів, скажімо, технічних.
Порвати міцні соціально-економічні зв'язки з Іршавою та налагодити їх з Хустом, вочевидь, буде нелегко. Цьому сприятиме і жахливе бездоріжжя, і відстань, яку доведеться долати. Тож найцікавіше ще попереду.